Багато в лісі звірів живе, і кожен по-різному до зими готується. Зайчик і білочка міняють свої шубки, хом'ячок та мишка зернятко в полі збирають, а ведмідь наїдається восені ягодами та рибою та лягає спати. Осінь на дворі, а ведмедю вже не хочеться вставати. Він лежить під дубочком та ледаче обертається з одного боку на інший. Перша вправа – ледачий ведмідь. Лежачи на спині, повертаємося з одного боку на інший. Лежить ведмідь, а до нього заграє постійно весела комашка. Не захотів ведмідь з комашкою грати, вона йому заважає відпочивати. І він почав від неї відмахуватись. Вправа надоїдлива комашка. Лежачи на спині, робимо хаотичні рухи руками та ногами. Але все одно не дала комашка ведмедю відпочивати, вирішив він гаєм погуляти. Іде лісом, лише голову піднімає, в листочках на деревах оглядає. На середніх чотирьох ходьба по колу. Наш ведмідь крокує гаєм. А листячко на дереві вже не зелене, як улітку. Одні листочки жовті, інші бордові, гаряч, жовто-гарячі. Осінь їх давно в різні кольори розфарбувала. Вправа листочки на деревах, сидячи на підлогі, ноги разом, руки в сторони, підтягуємо ноги, згинаючи в колінах до грудей, і обхоплюємо руками. Ось так. Раптом вітерець подув, і листячко ведмедику на мордочку з дерева впало. Це у лісі почався листопад. Листячко з дерева опадає, сидячи на підлозі, руки в упорі позаду. Ноги разом. Розводимо ноги в сторони і з'єднуємо. Подивився ведмедик на листячко і пішов лісом далі. Прогулянка лісом. Ходьба руки за спиною, по колу, приставним кроком вперед. Ось так гуляє наш ведмедик, роздивляється навкруги.
Ішов ведмідь і прийшов до річки, а через річку колода лежить. Захотілось ведмедю через річку перейти. Ось і пішов він по колоді. Лапи в сторони підняв, рівновагу тримає. Ходимо по дошці, зберігаючи рівновагу. А коли колода закінчилась, ведмідь пішов стежкою. Ходьба по стежці, ноги нарізно, руки на поясі. Ходьба через гімнастичну дошку, тримаючи ноги нарізно. Дошка поміж ногами. Ось так, розвалюючись, йдемо, як ведмедик. Йшов ведмідь стежкою і побачив на дереві вулик. Захотілось ведмедику меду поїсти, тому і поліз він на дерево, лазання по гімнастичній стінці. Довільним способом. Ось так поліз ведмедик до вулика. Поки ведмедик мед їв, повз бігла лисичка. Побачила його і каже: "Ведмедику, братику, а чого ти по деревам лазиш? Тобі вже спать часу. Зима йде". Вправа лисичка, біг по колу. Тільки ведмедик з дерева зліз, як зайчик стрибає. "Чого ти, ведмедику, не спиш? Я вже починаю шубку міняти, тобі слід спати лягати". Стрибки на двох ногах з просуванням вперед. Ось ведмедик і зрозумів, чому йому так хотілося під деревом лежати. Тому що час прийшов узимку засипати. Повернувся ведмедик до своєї барлоги та і заснув. Ось така у нас з вами була подорож з ведмедиком. До побачення, малята!